Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про якість та ціни на пальне. Гість нашої студії – експерт з паливного ринку Сергій Куюн. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий день.
Отже, із бюджету мають виділити гроші на перевірку наших заправок, на якість бензину. Власне, наскільки в нас ця ситуація дійсно складна і наскільки вона контролюється? Чи варто ще знову перевіряти, бо вже було кілька перевірок. Яка в нас з цим ситуація?
Ви знаєте, така ситуація в тому, що контроль якості палива, він насамперед потрібен самій державі. Чому? Тому що тридцять п'ять відсотків в ціні палива – це податки. А фальсифікат або контрабандний бензин – це означає, що це паливо без податків. Тобто це величезні втрати держави. Тому у всій Європі, а також в інших країнах, посилений контроль за обертом палива, він зумовлений насамперед тим, що держава хоче контролювати процес сплати цих дуже великих податків. Тому це, е, тобто захист же споживачів – це таке другорядне вже питання, хоча це теж важливо. Тому що людина, яка сплачує тридцять п'ять відсотків, тобто сьогодні з кожного літра це три гривні п'ятдесят копійок. Якщо вона сплачує такі податки на паливо, я думаю, що буде справедливо, якщо вона буде вимагати або вона заслуговує купувати якісне пальне.
А ми зараз в Україні купуємо якісне пальне, бо от е, інтернет-видання називають е, найгіршим паливом у столиці в Криму.
Ну, о, як вам сказати, що двадцять відсотків тіньового ринку – це така е, сама оптимістична оцінка, яка є на сьогодні. Деякі експерти, в тому числі урядові з Мінпаливенерго, вони е, припускають, що десь сорок відсотків бензину є е, у той чи іншій мірі не відповідає стандартам якості. Тому цифри дуже великі. Наприклад, якщо це двадцять відсотків, це оптимістичний, так, оптимістична оцінка, яка є мінімальна і яка е, видна за будь-якого розрахунку, то це десь три мільярди гривень державних надходжень. Тобто це обертається за, е, тобто це не те, те, що не йде в бюджет. Е, у той час, коли за нашими розрахунками, якщо хоча б фінансування перевірки кожної заправної станції двічі на рік буде коштувати державі десь сто, ну нехай сто п'ятдесят мільйонів гривень на рік. Тобто вкладають сто - сто п'ятдесят, виймають три мільярди. Тобто це для держави дуже, дуже гарний бізнес. Тому це не при, тобто це не примхи там водіїв, це насамперед, ну, має бути вигідним державі. Але чомусь цього контролю ми як не бачимо, так і поки що немає ніяких признаків того, що щось зміниться.
Угу. Як часто в нас взагалі ну, перевіряють, можливо, і хто, хто перевіряє, окрім самих експертів, можливо?
Це питання так, треба поставити так, що вже чотири роки взагалі ніхто нічого не прові-, не перевіряє, тому що просто немає фінансування. І, е, ну, і дуже логічно, що за ці чотири роки ми і бачимо, як постійно зростає е, кількість нарікань на якість палива. Тобто, якщо ринок відчуває, що за ним немає контролю, то він починає рухатись у якусь, у той бік, який, ну, якому не треба рухатись.
Все-таки угу.
От ми бачимо, нема контролю, є погіршення якості. Тому очевидно, що коли контроль буде, буде і е, краща нафтозаправка.
Це стосується і великих автозаправок, чи все-таки тільки тих маленьких, які такі непопулярні?
Ну, ну, що ми бачимо? Ми бачимо, що дійсно відхилення від стандартів є у всіх. О, трохи менше у мережевих операторів, і характер цих порушень – це відхилення у межах е, похибки. Тобто і цьому компанії судяться там з Держпотребінспекцією і так далі, тому що там дуже такі спірні моменти. Але досліди, які проводили, ну, наприклад, наша компанія нещодавно, вона показує, що на немережевих станціях або одиночних там відхилення у десятки разів. Тобто там немає е, вірогідності того, що була якась помилка, там, коли брали проби, або що хтось помилився в лабораторії. Відхилення такі, що помилитися неможливо.
Угу.
При тому я вам скажу, що от у Києві, у Солом'янському районі, тобто буквально це все відбувається, ну, поруч з нами. Це не вигадки якісь, що там десь далеко, там десь там в якихось там регіонах віддалених. Ні, от столиця, от вам яскравий приклад. З десяти параметрів сім не відповідали стандартам, і при тому там відхилення такі, що, тобто бачимо там і бензол, бачимо там і спирти, бачимо і сірку, тобто це компоненти, які загрожують не тільки довкіллю, але і наносять великої шкоди здоров'ю людей.
Угу. А самі водії, вони можуть якимось чином, ну, зібратися, ті, хто там все-таки заправлявся, якимось чином закрити або хоча б, ну, посприяти тому, щоб цих покарали порушників?
Ну, ви розумієте? Ну, розумієте, на кожен товар є свій покупець. Тобто, хто заправляється на тих заправках? Що таке Київ? Київ – це е, місто, де дуже багато е, державного транспорту. Тобто там, де е, багато транспорту, який належить не водіям. Так? Тобто водії, вони експлуатують інші машини, вони є там, там державні службовці чи так далі. Тому, звичайно, коли ми бачимо, він бачить, що на гривню дешевше, ніж на великих станціях е, з нормальною репутацією.
Угу.
Звичайно, що якщо він отримує гроші на те, щоб заправлятися там, він їде на цю заправку, бо машина не його, і можна щось заробити. Тому ми бачимо, ну, дивні картини, коли такі машини, як Audi, Mercedes, часто стоять на цих станціях і просто не зрозуміло, що вони там роблять. А якщо, якщо розібратися, то це просто водій приїхав заправити чужу, ну, машину хазяїна.
Ну, але невже цей водій не знає, що на гривню дешевше бензин не може бути тієї ж якості, що...
Ні, він знає, але ж хазяїн починить, нічого, нічого страшного.
Але ж, ну, йому ж їздити, власне, він, якщо він водій.
Йому їздити, ну, за ремонт буде платити ж його хазяїн.
Угу. Що а, втрачає машина, автомобіль сам? Скільки грошей, якщо це можна вирахувати, влетить отаке от користування таким бензином неякісним?
Ну, знаєте, все залежить від того, яка машина, все залежить від того, який там блок може в неї, як то кажуть, полетіти. Тобто тут важко казати, тут може, тут може бути, ну, якщо там, якщо виходить з ладу паливна система, то це вже може на, на сучасних автомобілях, це може бути там тисячі доларів.
Які найгірші умови впливу?
Ну, а тоді, як такі ремонти більш дрібні, це там сто, сімсот, там, може тисяча гривень.
Угу.
Але це все, оця тисяча, вона вже перекриє оцю економію на дуже багато літрів.
Пане Сергію, я вас запитувала все-таки, чи можна якимось чином закрити такі заправки, які домішують щось у бензин погане?
Тому...
Чи, ну, гіпотетично, власне, як це можна зробити?
Угу. Да. В чому, в чому проблема? Проблема в тому, що е, їх можна закрити, їх можуть закрити тільки державні органи. Державні органи можуть це зробити на основі перевірок за рахунок бюджету. Оскільки бюджет не виділяє фінансування, то автоматично ми розуміємо, що і закрити їх не можна.
Угу.
Тому поки не буде відновлена система державного контролю якості за паливом, то е, я думаю, що ці е, випадки, вони тільки будуть збільшуватись, тому що мова йде про дуже серйозні гроші. Тобто три п'ятдесят на літрі, три гривні на літр, якщо заробляти, то це дуже хороший стимул постійно шукати якісь рецепти, щоб здешевшувати паливо для, ну, заробітку.
А, власне, саме паливо в Україні чи зможе здешевшити? Тому що деякі експерти кажуть, що дійсно може на кілька копійок нижчати і падати ціна.
Ну, сьогодні дуже суперечлива ситуація, як вона виглядає. Тобто паливо, воно, ціна палива складається з двох основних частин. Це на шістдесят відсотків світова кон'юнктура на ринку енергоносіїв, нафти та нафтопродуктів, та тридцять відсотків, тридцять п'ять відсотків це податки. Крім того, все паливо та нафта закупаються за долари.
Тому ми бачимо, що впливають внутрішні та зовнішні чинники. Зовнішні чинники на сьогодні, вони є сприятливими для падіння ціни. Тобто ціни за останній місяць суттєво знизились. Але ми бачимо, що внутрішні чинники, вони навпаки вказують на те, що е, ну, вони є неблагоприятні. Тобто про що йдеться? Ми бачимо, що відбувається з курсом долару, ми бачимо, що відбувається в банківській сфері. Наприклад, сьогодні вже ставки за кредитуванням становлять, за ком-, за комерційними кредитами становлять сорок п'ять відсотків річних. Звичайно, що і зростання вартості долара, звичайно, що і такі просто несумісні з реальним життям ставки кредитування, вони всі будуть перекладені на споживача. Тому на сьогодні добра кон'юнктура зовнішнього ринку нівелюється дуже поганою ситуацією внутрі країни. Тому я думаю, що поки що стабільність – це те, що буде, це те, що будемо спостерігати найближчими, там, найближчі декілька тижнів. Ну і дуже серйозно там спостерігаємо за тим, як буде відбуватися ситуація, тому що, ну, скажу так, що у бізнесу дуже погані очікування. Ми розуміємо, що були вибори, що не вся інформація була е, відома щодо економічної ситуації в країні. І зараз ми бачимо, що буквально кожен день приходять такі дуже тривожні новини, і це все, звичайно, буде впливати на бізнес і буде впливати на ціни.
Мгм.
Тому дивимось. Одне можу точно сказати, що для зростання цін на сьогодні точно немає ніяких передумов. Тобто сподіваємося, що все ж таки е, все буде.
А в принципі, що б могло би е, сприяти підвищенню цін? Що, яким би поштовхом можна було це все зрушити?
Ну, зазвичай основний фактор – це світова ціна на нафту. Коли вона зростає, ми країна-імпортер, ми імпортуємо як нафту, так і нафтопродукти. Тому, якщо воно дорожчає там, воно дорожчає і в нас. І внутрішні фактори – це податки. А податки от і зараз треба з'ясувати, вчора голосували за закон в Раді у другому читанні про індексацію податків, однак начебто нафтопродукти були вилучені з переліку,
Угу.
з переліку товарів, на які індексуються податки, тому будемо сподіватися, що це не штовхне ціни вгору. А також курс національної валюти – це те, що впливає. Тобто ми бачимо, що сьогодні кредити дорогі, валюта зростає, податки поки що стоять на місці, але ми бачимо, що є ініціативи, наприклад, сьогодні ось новина, що є ініціатива там десять відсотків, на десять відсотків ввести податок на імпорт.
Так само це може ще збільшити.
Звичайно, це, оскільки у нас і нафта, і нафтопродукти імпортні, звичайно, це напряму вдарить там по споживачеві.
Угу. А наскільки це так само може ще збільшити рівень неякісного палива, ті, який чор, на чорному ринку буде?
Ні, ніколи зростання ціни не сприяє кількості якісного палива. Завжди, коли ціна висока, це є основним стимулом для того, щоб на ринок випливали нові об'єми, нові об'єми неякісного палива, бо це дуже гарний заробіток.
Ну, звичайно, наскільки збільшиться таких? Наскільки збільшиться кількість людей, які цим займаються, і кількість палива такого неякісного?
Ну, тут, тут нема такої еластичності, тому що, ну, е, на щастя, на щастя, е, фальсифіковане пальне теж треба з чогось робити. Тобто для цього треба якісь там компоненти, е, для того треба якийсь базовий бензин та, ще, та таке інше, а з цим є деякі проблеми. Тому, в принципі, вона, обсяг цього тіньового ринку, він є теж, у нього є свої проблеми, які зазвичай пов'язані з дефіцитом е, цих компонентів.
Угу.
Тому м- трудно сказати, до, до скільки воно зросте, але ж ми бачимо, що чим вищі ціни, чим вищі податки і у відсутності контролю це буде завжди сприяти збільшенню обсягів фальсифікату і контрабанди. Тому що ціна питання дуже суттєво зростає і вона до себе приваблює все більше і більше ділків.
Серед автомобілістів ще, ну, ми про вам, з вами про це говорили до ефіру, є такі міфи стосовно а, того, коли треба заправлятися, щоб був найбільш якісний бензин.
Угу.
Там, наприклад, коли в перший день завозять бензин не можна, в інші дні там теж треба знати якісь нюанси. У вас є такі секрети?
Ні, ну, знаєте, це все дійсно таких міфів дуже багато, але я хочу сказати, що для нормальних автозаправних станцій з нормальною репутацією, ці станції всім відомі, вже ці лідери, вони ну, більш-менш зрозумілі, то це, звичайно, все міфи, які не мають під собою ніякого підґрунтя. Тому,
А якась є гарантія, що на цих великих автозаправках чистий, якісний бензин?
ну, скажімо так, там ймовірність заправки фальсифікатом і або бензином з якимось відхиленнями, вона мінімальна. Тому що, ну, нема бізнес-логіки у тому, щоб е, будувати великий бізнес, вкладати там мільйони доларів у ці заправочні станції та в, у інфраструктуру для зберігання і транспортування, щоб потім торгувати неякісним товаром.
Угу.
Тобто це просто ти цим рубиш сук, на якому сидиш.
Зрозуміло.
Тому навіть якщо відбуваються якісь е, відхилення там, з причини недодержання якихось регламентів по зберіганню або транспортуванню, з мережевою заправкою буде легше домовитись про те, щоб якось компенсувати або якось вийти нормально з цієї ситуації.
Угу. Да. Я зрозуміла.
Тому що вони не зацікавлені в тому, щоб клієнти були незадоволені, тому що недовольний клієнт, клієнт він завжди розповість про це десяти своїм друзям.
Ну, відразу вся мережа постраждає.
Звичайно.
Я зрозуміла.
Тому компанії дуже зацікавлені в тому, щоб бути з нормальною репутацією.
Угу. Ну що ж, дякуємо вам за поради такі для автомобілістів.
Дякую вам.
Нагадаю, гостем студії був експерт з паливного ринку Сергій Куюн. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.